Що ж, доброго вечора, Волинська область, доброго вечора, Луцьк. Привіт вам від команди КВН. Оптом дешевше. Декілька слів для вас. Ми сьогодні ледве до вас добралися, тому що їхали з Тернополя до Луцька цілих 5,5 годин, тому що автобуси ламалися і три пересадки ми перетерпіли для того, щоб добратися сюди.
Причому перший автобус ламався 4 рази.
Чотири рази. Але ми приїхали, ми надіємося на теплу підтримку вашого залу, незважаючи на холодні погодні умови. Нам тут, здається, надзвичайно тут подобається.
Нас нагодували навіть.
Так. Нас нагодували і, надіюся, зараз нас нагодують не менш теплими оплесками, з якими тут.
Все, що треба, це станочок, різачок і джинси за 500 рублів готові. Ну, що треба мої золоті руки.
Віршик. На верхівку ялинки я вішала зірку, та серце моє відчувало біду. Ще мить і упала зелена ялинка, та зірка з ялинки у мене во лбу.
Новини шоу-бізнесу: на противагу всеукраїнському туру Юлії Тимошенко з Україною в серці, група Quest Pistols зробила свій в Україні в печінках.
Кажуть, у Луцьку найгарніші дівчата. Чому ж ми тоді приїхали зі своїми?
Щоб своїми дівчатами маленьких діток лякати.
Сьогодні була дійсно гарна гра Ліги КВН "Волинь". Як сказали всі члени журі, що це була найкраща гра Ліги КВН "Волинь". І в призерах сьогодні вже третій чвертьфінал, коли є в призерах команда з міста Луцьк. І якщо говорити про те, коли будуть наступні ігри Ліги КВН "Волинь", то півфінал, я можу сказати вже точно, що буде півфінал, якщо не буде ніяких там ситуацій непередбачених, 25 лютого. І сьогодні з цієї гри з семи команд у півфінал пройшло одразу 5 команд, оскільки був дуже високий рівень і в них різниця балів була вимірювалася в десятих і в сотих.
Нам тут нравится.